Привіт ще раз. Зараз ми з вами зробимо вправу на артиклі: визначений, невизначений або нульовий. Do you like spiders? Spiders – павучки. Ми не можемо поставити, який артикль ми одразу відпадає? Невизначений, AN, тому що ми його ставимо лише перед словом в однині. Це множина. Обираємо, чи це the, чи нічого. The чому ми не можемо поставити? Тому що що? Тому що павучки, ми не даємо їм визначення, які саме павуки, да? Не ті, що живуть в твоєму домі і постійно тебе лякають, а просто павуки, коли ми говоримо про тварини, про будь-що, про insects, коротше, ці мухи, це все це insects, забула, як це українською. От ми, коли говоримо про тварини, про людей в цілому, ми не вживаємо ніякий артикль. Would you like apple? Що ми поставимо перед apple? А якщо це слово в однині, то воно може бути або з an, або the. Чи ми даємо визначення цьому яблучку? Ні. Тому ми обираємо або a, або an. An. Тому що слово починається з голосного звуку. Where are scissors? Де ножиці? Що ми поставимо? Нульовий, скажете ви. І будете неправі. Ми не можемо поставити AN, тому що ножиці у множині вживаються. Да? Це слово, яке має форму множини. The scissors. Чому the? Тому що запитують, де ножиці. Да? Як правило, не 100 ножиць, не 100 пар ножниць у вас є вдома. Да? Тому якщо запитують, то запитують, як правило, про щось конкретне, да? Про щось визначене. Тому і визначений артикль. I had argument with Joe. Що ми тут поставимо? An argument. Да? Просто мав суперечку з Джо. Ми говоримо про якусь одну суперечку. Не даємо їй ні визначення, нічого. We eat cereal for breakfast. Що ми тут поставимо? Як ви думаєте? The, A, N. Нічого не ставимо, тому що ми їмо просто такий сухий сніданок на сніданок. Та? І ми не кажемо, який саме, ми говоримо про це просто як про поняття. Ми їх не можемо порахувати. Ми не кажемо, що це там одна пачка, да? А ми кажемо просто в цілому. Якби тут була пачка, то тоді була б вже інша розмова, був би вже інший артикль. You can have last piece of chocolate. Що тут ми будемо вживати? The, a, an або нічого.
Це не a last piece of chocolate. Це не просто last piece of chocolate. Це the last piece of chocolate. Чому? Тому що він конкретний, вже всі доїли шматочки, залишився один. І вам його пропонують. I usually have shower in the morning. І що ми тут будемо з вами вживати? Ні нічого, ні the, а a. I usually have a shower in the morning. Просто приймаю душ. Або have a shower, або take a shower. Запам'ятовуємо, що приймати душ вживається з невизначеним артиклем. I don't know way to your house. Не знаю, як прийти до тебе додому. Який артикль поставимо? The. Правильно. Тому що конкретний шлях до конкретного дому. Да? І він, ну, один, ну, два, ну, три. <laughs> Ну, тобто вони все одно якісь визначені. I think bank closes at 5 o'clock. Що ми тут скажемо? Чи банк конкретний, чи не конкретний? Як правило, банків в місті якась визначена кількість. Про банки, про парки, про театри, про кіно ми говоримо з визначеним артиклем. Як правило, їх, тому що можна порахувати, про них знають, тобто це щось конкретне. Про них ми говоримо з визначеним артиклем. Jane likes sugar in her tea. Що тут поставимо? Нічого, да? Тому що їй подобається цукор в чаї. Ми не кажемо конкретний цукор, який конкретно вона купила, або який там стоїть в неї на столі. Просто цукор в чаї, як ми говоримо про цукор, ми його не можемо порахувати, і ми говоримо, тобто цукор – це якесь поняття в цілому. Did you go to doctors? Тут може бути важкувато. Довіртеся інтуїції, і що вам ваша інтуїція підкаже? The doctors. Запам'ятовуємо, що в цьому виразі ми вживаємо визначений артикль. I was at the doctor's yesterday. Вчора я був у лікаря, наприклад, або, ну, добре, <laughs> досить. I use internet a lot. Інтернет – це щось унікальне. Да? Якщо це щось унікальне, щось в єдиному екземплярі, то це the. І читаємо ми його the internet, тому що інтернет починається з голосного звуку, да? Язичок показуємо. I use the internet a lot. I drink water when I'm thirsty. Який артикль тут будемо вживати?
Ніякий, тому що ми говоримо про воду як про поняття в цілому. Ми не кажемо, яку саме, да? І ми не можемо вжити невизначений артикль, тому що вода – це поняття, це якесь явище, да? Це не те, що одне і що ми можемо порахувати. Якби тут був стакан з водою або пляшка з водою, тоді ви могли би вжити артикль невизначений. I drink a glass of water when I'm thirsty. Да? Коли я хочу пити, то я випиваю стаканчик з водою. You watch too much television. Що тут поставимо? Що ви подумали? Можливо, the? Ні. Нічого. I watch too much television. Телебачення в цілому. It's bit cold. It's bit cold. It's bit cold in here. Не можу не прочитати без артиклю. Що ми тут ставимо? A. It's a bit cold here. It's a bit cold here. Да? Він і читається там. Трошечки, трошечки холодно тут. A bit. A bit завжди йде з невизначеним артиклем. Оцей шматочок. It's a bit, I'm a bit tired. Я трошки втомилася. I'm a bit tired. Оце a bit з визначеним, з невизначеним, вибачте, артиклем. I received interesting email from John. Що ви тут поставите? Email 1. Так? Починається з голосної. An interesting email from John. Please pass me sugar. Передай мені цукор. І якщо ви сказали, що тут немає артиклю, то невірно. Ми говоримо про конкретний цукор. Да? Please pass me the sugar. Очевидно, що люди сидять за столом або десь і просять якийсь цукор, який от там стоїть. Тому the. I missed my appointment because traffic was bad. Що тут поставити? Нічого. The чи an. The traffic was bad. Так само рух. Да, рух – це щось таке зрозуміле нам і, як правило, визначене, і ми, коротше, з ним вживаємо артикль the. Ми не кажемо a, коли ми говоримо про рух. Okay, guys, good job. See you soon.